Як запитати в майбутньому часі? Хіба він не приїде завтра? Як правильно сказати? Машина не заводиться. The car doesn't start. The car isn't starting. Або the car won't start. Чому will you come tonight? Це не питання, а прохання. Що означає will, якщо це не майбутній час? Про все це та багато іншого в сьогоднішньому відео. Щоби перепитати або висловити інтерес, недовіру та здивування, на перше місце виноситься will або won't, а потім слідує займенник, до кого звертаємося. Твердження перепитуємо за допомогою will, після заперечення використовуємо won't. Наприклад, she'll do it. Вона зробить це. Will she? Серйозно? They won't come tonight. Вони не прийдуть сьогодні ввечері. Won't they? Точно? Такі репліки виражають недовіру, здивування, зацікавленість і перекладаються як «не може бути», «та ну», «не вірю», «невже», «серйозно», «справді», «точно». І служать зв'язками між розмовляючими в розмовній англійській, особливо коли потрібно підтримати розмову. Таким чином можна просто дзеркально відображати позитивну або негативну заяву співрозмовника. Це дійсно дуже корисно вміти в спонтанній розмові. Повірте, це буде завжди виручати вас. Тож не ставтеся до цих моделей халатно і не нехтуйте ними під час тренувань. Вони вам дуже знадобляться. Іноді нам потрібно поставити заперечне запитання, яке зазвичай починається зі слів «невже не» або «хіба не». Вони утворюються як звичайне запитання, наприклад, «Will you come tonight?» Ти прийдеш сьогодні ввечері? Тільки до will треба додати not у скороченій формі, щоб було і запитання, і заперечення. Отримуємо заперечну форму won't, яка ставиться на самому початку запитання. Won't you come tonight? Хіба ти не прийдеш сьогодні ввечері? Won't they help you? Невже вони тобі не допоможуть? І зверніть увагу на вимову блоку won't you, у якому звук «т» перетворюється на «ч», і тому won't you звучить won't you. Won't you sing for us? Невже ти не заспіваєш для нас? Won't you understand her? Хіба ти не зрозумієш її? Won't you do it for me? Невже ви не зробите це для мене? Перед тим, як перейти до тренування цих конструкцій, давайте спочатку вивчимо та попрактикуємо нові дієслова, які використовуватимемо в подальших тренажерах. Якщо у вас немає проблем зі швидким відтворенням цих дієслів, просто пропускайте цей блок. Поїхали! Слухати когось, щось. To listen to. Дуже просити, благати. To beg. Описувати. To describe. Підтримувати. To support. Отримувати. To receive. Приєднатися. To join. Погоджуватися. To agree. Не погоджуватися, бути проти.
To disagree. Тримати, утримувати. To hold. Вибирати, підбирати з підлоги або на транспорті. To pick, to pick up. Тягнути. To drag. Натиснути. Швидко натиснути, торкнутися пальцем. Дослівно барабанити, зазвичай кінчиками пальців. To tap. Клікнути. Натиснути кнопкою миші. To click. Кидати у прямому і переносному сенсі. To drop. Ділитися. To share. Дуже просити, благати. To beg. Тягнути. To drag. Слухати когось. To listen to. Дуже просити, благати. To beg. Кидати. To drop. Вибирати, підбирати. To pick. To pick up. Описувати. To describe. Натиснути. To tap. Підтримувати. To support. Отримувати. To receive. Приєднатися. To join. Погодитися. To agree. Бути проти. To disagree. Тримати. To hold. Підбирати, вибирати. To pick, to pick up. Тягнути. To drag. Натиснути. To tap. Клікнути. To click. Кинути. To drop. Ділитися. To share. Отримувати. To receive. Добре. Вираз "Why won't you?" Чому ти не хочеш? Не має жодного стосунку до майбутнього часу. Наприклад, "Why won't you help me?" Чому ти не хочеш мені допомогти?
Тут реалізується модальне значення will – хотіти, бажати і виявляти бажання, за допомогою якого тисячу років тому побудували майбутній час. І в цій конструкції давнє значення просвічується в модальному дієслові will, особливо в його заперечній формі won't – не бажаю, не хочу, відмовляюся. Why won't you support my decision? Чому ти не хочеш підтримати моє рішення? Чому ти відмовляєшся підтримати моє рішення? Why won't you tell me where she is? Чому ти не хочеш сказати мені, де вона? The car won't start. Машина не заводиться. Дослівно, машина не хоче або відмовляється заводитися. Why won't the computer turn on? Чому комп'ютер не вмикається? Дослівно, не хоче, відмовляється вмикатися. А тепер потренуємо все це на тренажері. Поїхали. Хіба вона не буде просити його підтримати їх? Won't she beg him to support them? На жаль, ні. Unfortunately, she won't. Він і слухати мене не хоче. He won't listen to me. Я детально опишу, як вибрати нормальний або відповідний планшет. I'll describe in detail how to pick up a proper tablet. Правда? Величезне спасибі. Will you? Thanks a million. Я не хочу більше отримувати від нього гроші. I won't receive money from him anymore. Я приєднаюся до вас трохи пізніше. I'll join you a little bit later. Точно? Will you? Я натискаю на іконку, але додаток не запускається. I'm tapping the icon, but the application won't run. Невже вона не погодиться? Won't she agree? На жаль, ні, не погодиться. Unfortunately, she won't. Чому ти не хочеш перетягнути і вставити або кинути файл у вікно програми?
Why won't you drag and drop the file into the program window? Я потримаю вашу куртку. I'll hold your coat. Справді? Величезне спасибі. Will you? Oh, thanks a million. Готовий посперечатися. Вона нічого не вибере, не підбере собі в цьому магазині сьогодні. I bet she won't pick anything in this store today. Думаю, так. I think she won't. Я не впущу сумки. I won't drop the bags. Точно? Won't you? На жаль, я не можу поділитися цією фоткою на Фейсбуці. Unfortunately, I won't be able to share the pic on Facebook. Просто натисни і утримуй папку, а потім ти зможеш перетягнути її або кинути в кошик. Just tap and hold the folder, and then you'll be able to drag and drop it to the trash. Він зайнятий і, на жаль, він не приєднається до нас сьогодні. He's busy, and unfortunately he won't join us today. І останнє. Окрім майбутнього часу, will використовується, коли ми хочемо попросити про щось. Will у цьому випадку не має нічого спільного з майбутнім часом. У ньому прокидається давнє значення волевиявлення, бажання щось зробити. Наприклад, "Will you help me?" Допоможіть мені, будь ласка. Дослівно щось на кшталт "Зволите мені допомогти?" Англійською мовою please говорити не обов'язково, хоча й можна. Модель "Will you help me?" вже сама по собі є ввічливою формою і містить значення please всередині себе. Постарайтеся у своїй мові замінити цією моделлю не зовсім коректні наказові форми. Сідайте, будь ласка. Не прямолінійне sit down, please, а will you sit down? Слово please не обов'язкове, воно вже міститься у формі will you. Скажіть мені, будь ласка, не tell me please, а will you tell me? Ви запитаєте, а як же розрізнити запитання? Ви скажете мені та прохання. Скажіть мені, будь ласка, якщо вони пишуться англійською абсолютно однаково у вигляді запитання.
Я вам відповім. Розрізнити їх можна лише за допомогою інтонації. Якщо ми піднімаємо інтонацію від низу до верху, це запитання. Will you come tonight? Ти прийдеш сьогодні ввечері? А якщо інтонація опускається зверху вниз, це прохання. Will you come tonight? Прийди, будь ласка, сьогодні ввечері. А тепер гарненько перемішаємо все, що ми сьогодні розібрали, і проженемо моделі простого майбутнього часу на тренажері. Користуйтеся спочатку кнопкою паузи, якщо не встигаєте. Повторюйте по кілька разів одне речення, поки не досягнете злитості та швидкості. Вголос і голосно. Почнемо. Машина не заводиться. The car won't start. Хіба вона не буде просити його підтримати їх? Won't she beg him to support them? Ви зможете описати його? Will you be able to describe him? Будь ласка, опишіть його. Will you describe him? Підтримайте, будь ласка, нас матеріально. Will you support us financially? Вислухайте мене, будь ласка, я вас дуже прошу. Will you listen to me? I beg you. Вона погодиться? Will she agree? Як ви опишете цю ситуацію? How will you describe the situation? Пральна машина не працює, не запускається. The washing machine won't run. Виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Will you pick the correct answer? Приєднуйтесь до нас, будь ласка. Will you join us? Вони не отримають грошей цього року. They won't receive the money this year. Серйозно? Won't they? Чому ти не хочеш підтримати моє рішення? Why won't you support my decision? Кидайте ваші речі тут і приєднуйтесь до нас, будь ласка.
Will you drop your things here and join us? Чому на твоєму телефоні не запускається або не хоче працювати Twitter? Why won't Twitter run on your phone? Чому комп'ютер не вмикається? Why won't the computer turn on? Заїдь за дітьми о другій, будь ласка. Will you pick up the kids at 2? Поділіться, будь ласка, цим посиланням із вашими друзями та попросіть їх зробити те саме. Will you share the link with your friends and ask them to do the same? Ви будете проти? Ви не погодитеся? Will you disagree? На жаль, так. Unfortunately, I will. Підніміть або підберіть, будь ласка, ручку з підлоги. Will you pick up the pen from the floor? Клацніть мишкою та утримуйте верхню частину документа. Will you click and hold the top of the document window? Чому ти не хочеш сказати мені, де вони? Why won't you tell me where they are? Потім ви зможете перетягнути вікно в ліву частину екрана. Then you'll be able to drag the window to the left of the screen. Ви підтримаєте нас у вівторок? Will you support us on Tuesday? Вони й слухати мене не хочуть. They won't listen to me. Тренажер вважається успішно пройденим, якщо ви встигаєте практично без помилок сказати вголос фразу англійською до підказки. Будьте вимогливі до себе, одразу ставте високу планку, не тренуйтеся аби як. Якщо потрібно, зупиняйтеся і промовляйте проблемну фразу десяток разів як скоромовку, незважаючи на текст, поки слова не зіллються в єдине ціле. Не переживайте, якщо збиваєтеся, не встигаєте, робите помилки та психуєте. Ви просто ще не звикли працювати в нормальному стресовому режимі, і ваш мозок чинить опір, змушуючи вас психувати.
Він хоче повільного темпу, комфорту і спокою. Не піддавайтеся на його виверт. У вальяжному комфорті мову не вивчити, тому що спонтанне мовлення іноземною мовою – це зона дискомфорту, в якій тематика, темп і напрямок розмови постійно змінюються. І тренуватися потрібно в тому самому темпі і у тому самому дискомфорті, щоби привчитись та освоїтись. Тоді дискомфорт потроху піде, і у вас з'явиться впевненість, до якої приведе автоматизм. А автоматизм з'являється при багаторазовому повторенні одного й того ж у хорошому темпі. І я знаю, що у вас все вийде. Не заглядайте далеко в майбутнє, не охоплюйте відразу багато матеріалу. Це деморалізує і призводить до апатії, бо все одразу не виходить. Просто тренуйте те, що намітили на сьогодні. Нехай це буде лише тільки частина тренажера, одна вправа, але відпрацюйте її так, щоб від зубів відскакувало, ніби від цього залежить ваше життя. Якщо робитимете це регулярно і так, як я кажу, ви неминуче володітимете мовою в короткий термін. Повірте, хорошу базову розмовну мову не потрібно вчити роками. Це міф. Мову можна вивчити швидко. Не за 10 днів, звісно, але порівняно швидко. Час вивчення мови залежить від того, скільки часу і зусиль ви вкладаєте в це. А тепер потрібно підписатися і поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося і виявилося корисним. Потім потрібно обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про вихід нового відео. І ніколи не здавайтеся. А на сьогодні все. Скоро побачимося знову.